Северный 10 може все? Ой, мужики. А, YouTube онлайн такой крепкий держится, слухайте. Район Білоцерківський. Так. А, Шифенг, передній міст без. Шифер 244, передній міст, без проблем. Блокировка є, район Білоцерківський. Дивіться, шифенг йде з блокировкою тільки задньопривідні. Передньопривідні шифенги йдуть, передній радіатор, примусове, но без блокировки. 4,5 може бути торг. Ну, я тут скажу, я ж в ефірі торги не кажу, які торги. По номеру звертайтеся, завтра зранку вам зробимо файну дуже ціну, бо ми з Києва, нам близько їхати. Вот. Білоцерківський взагалі привеземо, як то кажуть, люкс буде все. Так.
Пане, ну дивіться. Ловол, конечно, по тих ваганнях. Ловол, конечно, що 4 циліндри він виграє. Якщо 4, бо я там ще трьох є. Но все-таки, блін, ну от реально, я вам Донфенга такого класного можу зробити. Ми тільки от привезли то, що йде саме такий оранжевий руль, саме новий. Там, блін, такі, ну, то вещь, то є вещь, то є, блін, ну. Якщо вже брати сороковку, то брати або ДТЗ Чанфа, або Донфен сороковку, бо там інше шасі з сороковки, от ДТЗшка важить там тонну 800, Донфенг сороковка важить теж там майже тонну 700, ну, то вже від повноцінна сороковка. Вот. А ці всі сороковки, які на базі 24, як Джин, Ловол, вони трошки є запас мощності, але на дистанції я рахую, що якщо у вас там не супер багатько землі, то то не принципово. Пане, дивіться ще раз, по кабінах на Донфенг взагалі немає їх 24 з кабінами. Без кабінів за 8 можна зробити, там буде навіть там щось там, 8100. О, 8100, я ж знижки не кажу в ефірі. А кабіни хіба робити на замовлення, тому що я можу вам дати контакт, де це його, як його, класні роблять кабіни наші, такі не колхоз, не гаражні, нормальні кабіни, різнокольорові, під трактор на замовлення. Можу вам дати контакт хлопців, не в Рівному чи в Житомирі є там філіали. Вот. І можна собі замовити кабіну вже під ваш трактор. Він поставиться. Бо 24 ви з кабіни не знайдете, вони їх чомусь не завозять вже багато, багатько років. Що Донфенги, що ДТЗшки. Тільки сороковки зараз возять з кабінами. Тому от такі діла. Ну і Донфенг сороковку і то хрен знайдеш, розумієте, що яка справа. Донфенги чомусь з кабінами не возять взагалі. Там хіба